Так що ж я вам, друзі, скажу? Значить, треба зняти Скорпіо, віскомуфту. Вон така там гаєчка є на ній. На 32. Ось. Ну і в чому прикол? Дуже маленька відстань від оцих от болтів до самої віскомуфти. Простий ключик туди не влізе. Ключа на 32 у мене немає. Варіанта 2. Або зробити ключ самостійно, або купити ключ на 32 простий і підпиляти його болгаркою. Но як ми не шукаємо легких шляхів і будемо робити ключ самостійно з підручних засобів. Що ж я, друзі, придумав на рахунок ключа? Значить, такий от кутик в мене був. Я його розрізав на двоє, вирізав, вже виміряв на 32 ось тут відстань. І зараз за допомогою сварочного апарата тут заварю і подумаю ще, або з цієї сторони його підріжу, або з цієї підріжу. І вийде в мене такий ключик. Вузенький на 32. Тут у нас 3 мм сталь. Я думаю, що він свою роботу, ту, що від нього потрібно, виконає. Значить, що ми залучили до цих задач? Штангенциркуль, як завжди, коректор, болгарка і зварювальний апарат. Значить, друзі, ключик готовий. Виконав він своє призначення. Ось, значить, зразу коротенько розкажу, як знімати віскомуфти. Є віскомуфти з правильною різьбою, є зворотньою. У мене зворотня різьба. Ставлю ключик з плечем. Ось, і сюди б'ємо молоточком. Це коли натягнуті в нас ремені. Якщо віскомуфта закисла і ударами молоточка сюди не допомагає зняти, то я беру старим ременем, фіксую ось так ключом, закручую шків помпи і рукою або так само молоточком б'ю сюди, і розкручується наша віскомуфта. Щодо самого ключика, значить, ось такий ключик у мене получився.
Плече я спеціально робив побільше таке, щоб можна було взяти тут десь 35-40 см добрих. Ось. І зараз він попрацював, я його покрашу, і буде в мене такий інструмент. До речі, чому я його зробив ось так? Ну, по-перше, звісно, легше так зробити ключ. А по-друге, якщо нам треба щось вдарити, от, зразу у мене такий ударничок є. Зразу сила діє під прямим кутом. А якщо би ключ був рівний, ми б'ємо сюди, і вона розділяється. Все, пишіть коментарі, дзвіночок натискайте, підписуйтесь на канал. Так, друзі, що прикольно, два Scorpio, два двохлітрових двіжка. Оцей стояв на карбюраторному з віскомуфтою. І такий прикольний вентилятор. Видно, да? Лопасті не обломані. А це стояв, от. Не знаю, ну тут, мабуть, з завода стояла віскомуфта теж, це вже щось скулібнічали. По розмірам, в принципі, по розмірам однакові. Чому міняю? Значить, машина довго гріється, особливо взимку. Постійний привід, самі розумієте. Поставлю цей вентилятор, попробую, покатаюсь, що воно скаже, поки нема зими. По номерам, що тут у нас? Значить, рідний вент, ось номер, 86 рік. І тут у нас, що у нас пише? Так, Ford 85 рік. Угу. Ось так от. Цей новіший, але не можу ніде знайти оцю віскомуфточку сюди. Попробуємо.